Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Регіони отримали розпорядження і принцип дій та графіки відключення газу. Скажіть, будь ласка, що це таке? Це застереження чи це вже інформування, що воно так буде? Ну, до кінця не зрозуміло, але ситуація не радує взагалі. Тож, міністр енергетики України Світлана Гринчук заявила, що ми маємо готові алгоритми дій для обмеження, перепідключення чи зміни маршрутів подачі газу. Усі області проінформовані та технічно готові до будь-яких сценаріїв. Сподіваємося, що обмеження не знадобляться, але готовність є. Давайте детально розберемо, що там з тим газом, чому такі заголовки, чи будуть відключати, чи не будуть, і як взагалі пройде опалювальний сезон в Україні, тому що початок листопада опалення нема. В домівках холодно, но це ще терпимо, тому що на дворі тепло. А що буде далі, да, коли на дворі буде холодно? Тоді споживання в рази більше, і навантаження в рази більше. І от саме за ті періоди потрібно піклуватися вже зараз. Тож, що там відбувається? Давайте розберемося. І так, газ і світло – дві привілегії, до яких ми звикли, і коли їх не стає, вже просто колапс. Да. Ну, раніше люди якось жили без цього, але зараз все так зав'язано, да, що без цього вкрай важко, ну, можна сказати, практично нереально. Тож, графіки відключення світла вже фактично діють, ну не фактично, а повністю діють, да, і в мене, наприклад, учора 3 години не було світла. Напишіть в коментарях, як у вас з відключенням, є світло, нема, відключається, не відключається. На сьогодні попередили на 3 години, і це якраз вечірні години, пікові, да, коли для світла, грубо кажучи, найбільше потрібно. Ну, 3 години без світла, якщо в домі тепло і нагрівся, то ще, ну, взагалі безпроблемно, да, ми вже якби звикли до того всього. А от без газу це вже зовсім друга історія. Наприклад, в мене альтернативи поки що нема. Хоча я над цим активно працюю, але поки що нема. І все впирається, звісно, куди? В гроші, в гроші людей. Тому що щось зробити, построїти, додати, купити, да, якісь обогріви – це все гроші. І в великоповерхових будинках то це ще не крім грошей, це ще також технічна можливість.
До речі, поки не забув, якраз згадав, то щоб не пропускати ніяких важливих подій і бути завжди на зв'язку і отримати новини в зручному, доступному, зрозумілому форматі, то зробіть просто дію, підпишіться на канал, кнопочка підписатися під відео. Нас вже 1 мільйон 336 тисяч підписників. Доволі велика цифра, і кожен день вона дуже активно збільшується. Дякую кожному, хто то робить. До мене, особисто для мене, це дуже приємно, що це така оцінка моєї роботи. Тож, графіки відключення світла діють, графіки відключення газу вже на столах в обласних радах, тобто, ну, по областях, да, по окремих регіонах. І, типу, це не буде відключення, знаєте, зразу всієї України, це якимись гілками. Крім того, відключити ж газ – це не так, як відключити світло. Світло відключив, його нема, включив, воно пішло. З газом це набагато інакше, тому що повністю відключити його це технічно неможливо. А якщо то технічно зробити, то потім наповнити знову ці труби, і почнеться корозія, і все інше. Ну, тобто, це такий технічно дуже важкий і процес, який веде до ще й зворотньої дії порчення цієї всієї газотранспортної системи. Тому діють по іншому прикладу. Саме не відключення, а зниження тиску. От саме про це зараз попереджають і в міністерстві. Зниження тиску – це означає, що газ фактично в трубах буде. Але при малому тиску, скажімо, котли з автоматикою будуть вибивати помилку і не буде горіти. Тобто тепла в хаті не буде, фактично котел горіти не буде, не буде брати навантаження і не використовувати газ. Так буде досягнута економія. Газові плитки будуть горіти, тому що там напряму, да, там ніякої автоматики, якщо нема автоматики. Якщо є, також буде тушити, якщо нема, то будуть горіти, але набагато слабше. Тобто, ну, приготувати щось на них буде фактично нереально, щось підігріти – да. В кого конвектори так звані ще старі, то там також легше, тому що там набагато менше автоматики. І якщо буде хватати газу, щоб горів фітіль, то фактично і трошки буде жевріти сам конвектор і буде давати якусь частину тепла. Набагато меншу, зрозуміло, ніж стандартно, коли горить, хорошо горить, але якусь частину тепла буде давати. От так це плюс-мінус має працювати. Міністр енергетики Світлана Гринчук заявляє, що ведуться дуже великі відновлювальні роботи, і якщо наш недосусід, от я так люблю його так називати, ну, Не везе нам з сусідами, да, щось по житті. Ну то таке. Тож, якщо наш недосусід не буде повторних ударів, а в чому я дуже сильно сумніваюсь, то відновлювальні роботи повинні ще забезпечити якийсь об'єм видобичі газу. Сховати це якось, на жаль, майже нереально. Тобто, щоб відновити і сховати, щоб не можна було розбити, це, на жаль, технічно майже нереально. Оце сама прикра ситуація, що можна було б якось переробити систему, да, якось по-іншому, але ні. Інакше ніяк. Є й хороші новини в цьому секторі. Це те, що анонсував президент України Володимир Зеленський, що законтрактовано додаткові об'єми і знайдено додаткові фінанси. Наскільки це відповідає дійсності, зимою, як то кажеться, побачимо. Но якщо президент про це каже, значить він знається в ситуації і бачив цю картинку. З хорошого те, що початковий об'єм газу для початку опалювального сезону накопичено такий, як на рівні минулого року. На рівні минулого року майже хватило. Там зимою дуже активно почали скупляти все, що тільки можна. Але й в минулому році більше працювали наші газовидобувні компанії, їх так не розбомбили. І весь час було поповнення. Тобто ми брали об'єм, який там закладений в підземних сховищах, а додатково зверху закачувалося. Цей рік з закачуванням набагато гірше через атаку ворога. Найскладніші регіони – це, звісно, прифронтові. Да? Куди може достати наші кацапи, куди вони от можуть достати, саме більше зараз вони почали оцими реактивними авіабомбами, тому що там великий об'єм заряду, там ніяке вже двох-трьохуровневе захист підстанції, на жаль, не допомагає. Но це лише прифронтові регіони, далі воно летіти не може, слава Богу. Для того вони використовують ракети, все інше, але то і їм набагато дорожче. Чернігівщина, 3 черги відключення, обіцяють, що в найближчий час переведуть на 2, а можливо навіть на одну. Да. Там прям печально-печально, да? Я не сказати, що я там мега-експерт якийсь в енергетиці, в цьому газовому, але дивлячись це все, читаючи, аналізуючи, чудово розумію, що ця зима не буде легкою. Що ті зими, да, також були нелегкі, але Залишалось завжди хоч щось одне. Не було світла, був газ, да? Коли не було газу, там електро, тобто чередувалося. Да, були відключення, були жорсткі відключення, але люди привчилися, якось приспособились, навчилися трішки більше, як то кажеться, потерпіти, да, як дуже часто в коментарях пишуть, да, ми готові терпіти, і я готовий терпіти. І в приміщенні температуру знизив, незважаючи на те, що маленька дитина, але прикрутив газ, щоб менше було використання. Не для того, щоб зекономити свої мегакомкошти, да, тому що в пріоритеті здоров'я дитини, а для того, щоб зекономити загальнодержавний. Наприклад, на роботі в мене до цих пір не включено опалення, і ми консультувалися з тим, хто його має включати. Він спитав, коли. Сказали, ну давайте вже туди десь після 1 листопада, будемо дивитись по температурі і потім вже реагувати. Ну, тобто це добровільно. І також Нафтогаз закликає кожного українця долучитись до таких ініціатив і економити. Як кажуть, кожен зекономлений куб газу зараз на вагу золота. Ну, якщо зекономлений всього один куб, то це зрозуміло ні про що. Але якщо кожен українець зекономив по кубові, то це доволі таки хороша історія. І якщо буде зекономлено так протягом всієї зими, дивіться, вже з опалювальним сезоном, считайте, на півмісяця його пізніше включать, на півмісяця раніше виключать, тобто місяць випадає з опалювального сезону і, виходить, це вже не маленька економія. Ще не факт, що в листопаді, от прям 1 листопада, почнуть там всі активно включати. Ні, тому що обіцяють тепло на початок листопада, якщо вдарить тепло, то будуть максимально старатись затягувати. А це ще додаткові кожен день. Ну, порахуйте, всього там треба, виходить, якщо листопад, грудень, січень, лютий, березень, 5 місяців, по 30 днів, да, це 150 днів пропалити. Якщо 10 зекономив, це вже 140. Ну, відчувається різниця, да? Тобто, поки що кажуть, що ми готові до всіх сценаріїв. Но вже, якщо такі заяви пройшли, то це означає, що такий розвиток сценарію є ймовірним і, як дуже часто відбувається, все, про що спочатку попереджають, типу як про підготовку, потім воно стається, на жаль, в реаліях. Тому максимально будьте готові і ви. Як це зробити в багатоповерхівках, ми розбираємо на прямих ефірах з Олегом Попенком. Як це зробити в частних домах, зрозуміло, якась альтернатива. Але от я розповідаю, да, і чудово розумію це головою, а собі ще ніякої альтернативи не зробив і думаю, Саш, ну чого ж ти такий, ну, можна сказати, навіть в якійсь мірі безтолковий. Да. Стань, зроби, але це, ще раз заявляю, це кошти.
Кошти, які потрібно вкласти для того, щоб купити димоход, встановити його. Ну, і це дуже часто немаленькі кошти. Тому щиро надіємося, що все-таки все буде нормально, що вистачить. Да, до речі, ну, відключення газу, скоріш за все, також буде по регіонах, в тому плані, що сюди дальші регіони від лінії фронту будуть менше від того потерпати, ближчі, відповідно, більше. Ну, якщо буде загальна державна економія, то будуть якось балансувати, щоб всім було типу однаково, але в цілому, крім загальнодержавної економії, ще ж можуть бути локальні ушкодження, тому також на це завжди звертайте увагу і активно слідкуйте за новинами. Після того, як газ включається, виключається, не забуваємо перемикати на редукторі, да, щоб слідкувати за тим, тому що редуктор також може відключати. І коли нема газу, то не забуваємо закривати всі прилади, щоб потім, коли він з'явиться, не було бабах. Про це я також розповідав в одному з своїх випусків, можете передивитись, щоб знати, що робити. Така, знаєте, не сама радісна новина, але це не песиміст, це не, знаєте, не якесь, типу, нагнітання, це реалії нашого сьогодення. Вчора їду по місту, а весь електротранспорт зупинився. Хоча світло в них було, тому що деякі трамваї трішки під'їжджали, щоб там не створювати пробок, да, на місці, то вони трішки під'їжджали, щоб їх можна було легко об'їхати. Тобто фактично світло в них було. А практично їм сказали зупинитися для того, щоб не вибила уся система. І оця економія – це не для того, щоб там мега зекономити, це щоб не рухнула вся система в цілому. Тому я спостерігаю, буду старатись максимально вам давати якісь поради, щоб максимально то все плавно, спокійно пройти, да, продержатися і допомагайте один одному, допомагайте нашим Збройним силам України, щоб це все скоріше закінчувалось і вже, знаєте, жити спокійніше, наскільки то можливо. Но на ближайшому горизонті я, на жаль, цього не бачу. Тому давайте спостерігати разом і до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.